Все відремонтовано, все чистеньке, гарненьке, як кажуть. Тут у нас знаходиться санітарна кімната. Прошу.
Завідувачка відділення фізичної та реабілітаційної медицини районної лікарні Ніна Наумова показує стаціонарне відділення. Воно розраховане на 20 ліжок. Тут облаштовані кабінети фізичної та ерготерапії, є кабінети терапевта мови й мовлення, психолога, а також масажний кабінет. З її слів, відкриття стаціонарного відділення дуже полегшує роботу.
Так як лікарня наша постраждала, і в тому числі і наше відділення, то наші пацієнти були тривалий час розкидані по відділенням, бо відбувався ремонт. Зараз наші пацієнти всі в одному місці, нам вже легше працювати, бо вони у нас під наглядом.
Пацієнтів реабілітаційного відділення уже розмістили в новому приміщенні. Військовослужбовець з позивним «Борода» розповідає, потрапив сюди після бойового поранення.
По медзакладу можу сказати, що дуже чудові умови, класні фахівці, в принципі, індивідуально підбирають, ну, під кожного, ну, як план реабілітації. І, ну, значні покращення вже по собі відчуваю.
Чернігівка Анастасія опинилась у відділенні після ДТП, внаслідок якої у неї були переломи тазу, ноги і ребер та забої.
Я не перший раз проходжу реабілітацію, все чудово. Ну, звичайно, з такими травмами важко, але успіхи є. Дуже добрий персонал, мені дуже подобається.
Зі слів гендиректорки райлікарні Інни Фесенко, будівля, в якій облаштували відділення фізичної та реабілітаційної медицини, була пошкоджена внаслідок ракетної атаки по Чернігову торік, 17 квітня.
Медичний корпус нам його повністю відремонтував, замінили все це: вікна, стіни, двері, влаштували підлогу, каналізацію, туалет інклюзивний для доступу людей з особливостями. Також частину вікон встановлював нам Експертіз Франце. До оснащення обладнанням це було наше обладнання, яке було, це розподіл централізований Міністерством охорони здоров'я. Зараз ми працюємо плідно з Rotary Club з приводу придбання для нас благодійного реабілітаційного обладнання. І ми вже знаходимося на кінцевому етапі, коли ми чекаємо вже постачання, тому ми будемо ще розширювати.
Ремонт будівлі, каже Інна Фесенко, коштував близько 3 мільйонів гривень. Дарина Перепечон, Василь Матвієнко, Суспільне новини, Чернігів.